Вітаємо! Це відео про те, як збирати мотоблок Dozer G сім два V T з чотирьохтактним двигуном сто сімдесят F, що має три передачі вперед та одну назад. Це комплект постачання, в ньому дерев'яний ящик з редуктором, коробка з двигуном, колеса розміром чотири на десять та ручка керування. В комплекті з двигуном йде сам двигун, додатковий повітряний фільтр з гофри та свічний ключ. А в дерев'яному ящику з редуктором є такі деталі: комплект для фрези, ступиці кріплення колес та диференціали, дві рами кріплення для двигуна, з'єднувальна плита двигуна та редуктора з прокладками, вал для кріплення колес та фрези, редуктор з корзиною зчеплення, кріплення для ручки з серійним номером та елемент регулювання ручки, кріплення глибиноміра та сам глибиномір, кріплення для бризговиків та бризговики, ящик для зберігання інструментів, а також два комплекти гайок та болтів з ключами для збирання. Переходимо до збирання. Почнемо з колес. Прикріпимо диференціали. Зверніть увагу, що золотник на протилежній стороні. Закріплюємо на чотири болти з гровером та слідом приєднаємо ступиці до диференціалу також на чотири болти. Далі під'єднаємо раму до двигуна. Беремо дві частини рами та з'єднуємо чотирма болтами, як на відео, але сильно не затискаємо. В майбутньому нам потрібно буде регулювати відстань, щоб зафіксувати редуктор. Потім приєднаємо з'єднуючу плиту до двигуна на чотири болти, використовуючи прокладку, та затискаємо. Тепер встановимо корзину зчеплення в редуктор. Диски зчеплення мають стояти рівно, щоб ввійшли в пази. Далі вставляємо прокладку та приєднуємо редуктор до двигуна на чотири болти та закріплюємо. Тепер зафіксуємо редуктор до рами на три болти ось тут і можна затискати болти, що на двигуні. Наступним кроком встановимо вал кріплення колес та одягнемо фіксатори фаскою до центру, щоб отвір співпав з виїмкою на валу, та затиснемо болтом. Далі встановимо колеса. Зверніть увагу на напрямок руху. Одягаємо та шплінтуємо. Тепер перейдемо до ручки керування. Закріпимо на чотири болти, а також зафіксуємо елемент регулювання, встановивши гровер та шайбу, і закрутимо гайкою з ручкою. Слідом приєднаємо ручку, встановивши болт та затискаємо гайкою з ручкою.
Перейдемо до кріплення продовжувача рами. Зафіксуємо на три болти до рами, як показано, і встановимо кріплення глибиноміра, вставивши болт та зашплінтувавши. Тепер встановлюємо сам глибиномір і зашплінтовуємо. А також вкрутимо болти для регулювання кута. Наступним кроком приєднаємо до рами кріплення для бризговиків по обидві сторони від двигуна та один позаду. І закріпимо самі бризговики на маленькі болтики та рухаємося далі. Встановимо рычаг перемикання передач в отвір, як на відео, та зашплінтуємо. Тепер приєднаємо до ручки керування ящик для зберігання інструменту на чотири маленькі болтики та закріпимо ручку вмикання задньої передачі. А дріт від неї просовуємо, як на відео, та вставляємо в отвір. Далі під'єднуємо зчеплення до рычага зчеплення, як зображено, та фіксуємо. Тепер закріпимо рычаг газу на ручці та під'єднаємо тросик, встановивши в отвір та зафіксуємо викруткою, як на відео. Наступною дією зафіксуємо кнопку вмикання-вимикання на ручці та з'єднаємо жовтий дріт маси під болт, як на відео, а чорний, як зображено, в спеціальний отвір. Тепер зафіксуємо дроти спеціальним фіксатором, щоб не зачіплялись. І останнім етапом збирання приєднаємо додатковий фільтр з гофри до фільтру та зафіксуємо на ручці. Мотоблок зібрано і переходимо до запуску. Спочатку підготуємось. Нальємо масло в двигун, використовуємо десять В тридцять, але якщо немає такого, то можна десять В сорок. Наливаємо посередню мітку мірної шкали, потім наливаємо масло в редуктор. Воно має бути трансмісійне ТАТ сімнадцять І або з в'язкістю вісімдесят п'ять В дев'яносто. Також наливаємо посередині мірної мітки.
І тепер перейдемо до фільтру масляного типу. Наливаємо також посередині мірної мітки. Масло можна використовувати будь-яке, адже воно служить в якості затримки пилу.
Тепер залишилось залити дев'яносто другого бензину і переходимо до запуску. На ручці вмикаємо положення ON, відкриваємо краник бензину та закриваємо дросельну заслонку. Тепер різким рухом стартерної ручки робимо запуск, а коли двигун запущений, дросельну заслонку потрошку переводимо в положення відкрито.
Перевіряємо. Як бачимо, що передачі працюють і мотоблок готовий до використання. В разі виникнення питань звертайтеся за номером сервісної підтримки, який вказаний на екрані. Бажаємо вам приємного та продуктивного використання.